Є знижки на пшик десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Я розношу хату.
Я спати постійно хочу.
Я ліквідую тапки. Я хочу постійно на ручки.
Я краду.
Я красивіша. Ні, я красивіша. Ой, не розказуй.
Не турбуйтеся, все вирішимо.
Легко. Сьогодні ми поговоримо, як правильно організувати прогулянку, тому що, не дивлячись на тренованість собак, правильно організована прогулянка дозволяє прибрати багато дискомфортних моментів, як для вас, так і для песика. Будемо вчити собаку правильно гуляти на вулиці. Має бути інтервальне гуляння, коли ви трошки собаку тримаєте в контрольованому стані п'ять-сім хвилин, а після цього даєте вільний стан за командою «гуляй» зазвичай. Ось як це виглядає. Пішли. Собака стоїть, не хоче йти, трошечки підтягнули повідочок обережненько. От тільки-тільки піде. Молодець. Пішли. Молодець. Пішли. Молодець. Тримаємо собаку в контрольованому стані за допомогою повідця, обережненько впливаючи, і обов'язково смаколиків. І намагаємось максимально зацікавлюватись, гратись іграшками. Це можуть бути піщалки, це можуть бути палички на вулиці, але єдине, що палички дерев'яні не давайте з'їдати.
Дивись, який мрійник, цьому песику ще вчитися і вчитися.
На короткому повідку ми погуляли п'ять-сім хвилин, тепер час відпускати собаку. Для цього ви спочатку кажете «гуляй», потім розслабляєте повідок і даєте час собаці робити що завгодно, те, що є безпечно. Тобто не підбирати їжу, не битись з собаками, маєте все одно підконтрольовувати, але якщо хоче нюхати, нехай нюхає. Якщо хоче дивитись, будь ласка, якщо хоче стояти на місці, не проблема. Ось як це виглядає. Гуляй. Розслабили повідець і все. Якщо, наприклад, в цій ситуації ми хочемо собаку забрати, ми кажемо «пішли», направляємо, обережненько, потрошку, потрошку це робимо тільки в шлеї. Тільки собака починає робити кілька кроків, ви кажете обов'язково молодець, щоб собака конектила те, що вона почала йти і отримала смаколик. Гуляй. Після того, як вільний час закінчився, тобто, умовно кажучи, ви дали трошки погуляти, це там десять-двадцять хвилин, знову за командою пішли, ви собачку забираєте і продовжуєте рухатись туди, куди вам потрібно, наприклад, на інший майданчик.
Наче є прогрес.
На прогулянці вам знадобиться терпіння, тому що собака може не завжди хотіти йти, от як, наприклад, зараз в цій ситуації. Як нам з таких ситуацій виходити? На жаль, більшість людей роблять це неправильно. Зараз покажу, як це виглядає неправильно з того, що я бачу. Це надмірне зусилля. Пішли. І починають ось так тягнути собаку. Чим це погано? По-перше, це негуманно, це не етично обтягати собаку. По-друге, собака не зовсім розуміє, що саме вона мала зробити. Більш правильно буде ось так. Пішли. Обережненько, потрошку. Як тільки почне йти, тоді ай, молодець. Тобто вам з собакою потрібно не боротись, а домовлятись.
Хочеш жити – вмій крутитися, красунчик.
Домашнє завдання для вас буде. Крім того, що тренуєте вправи, ви також правильно організовуєте прогулянки. Тобто, якщо ви гуляєте з собакою годинку, ви кожні п'ять-сім хвилин тримаєте собаку на короткому повідку, контролюєте її, а також десять-двадцять хвилин даєте вільного стану і чергуєте один між собою.